Отже, записую відео, як виставити гру, розроблену на Констракті, в онлайн-сервіс, десь щоб можна було з друзями поділитися, щоб вони могли пограти в нашу гру, не заходячи в Констракт. Маємо якусь гру, неважливо яка, в мене щось на кшталт ось такого, тут бігає, в мене песик, да? Ну як бігає, плаває так, да? Ставить нам прапорці, і відповідно щось відбувається. Відповідно, що мені треба? Мені треба її виставити. Як її треба виставити? Ну, я її, звісно, там зберігаю там, на останньому моменті, який в мене він там є розроблений. Там, да? І зберігаю меню Project Export, зберігаю для зовнішнього десь заливання, тому називається експорт. Експортувати — це завжди, коли кудись щось назовні. Так, експорт, експортую. Експортую я в форматі HTML5, да, оцей веб, він одразу вгорі пропонується. Це якраз для вбудовування в веб-сторіночки. Тобто це означає, що можна буде грати на інших комп'ютерах, так, не на телефонах, а на комп'ютерах. Ну і в принципі розроблялося ж все ж на комп'ютері. Натискаю Next, потім нічого не змінюю. Так, ще раз натискаю Next. І, відповідно, воно готово. Готово, але нічого не завантажилося. Як зробити, щоб воно завантажилося? Вгорі читаємо Export Finish, Download і оце посилання. Тобто, воно, щоб завантажилося, мені треба на це гіперпосилання блакитне натиснути. Натискаю на нього, і в мене йде можливість завантажити його. Ім'я там не буду змінювати цього файлу, зберегти. Зберігаю. І ось тут вгорі в мене в хромі показує, що воно завантажилося. Чудово. Що далі? Тепер у мене є оцей завантажений архів, його треба розмістити. Де його розміщають? Розміщають його дуже часто на такому ресурсі, який називається itch.io. Так, я навмисно написав українськими буквами, щоб показати, наскільки це доступно. Так, відповідно, навіть українськими буквами воно одразу знаходить те, що треба. Заходжу на цей сайт itch.io. Перше, що мені треба буде, як не дивно, звісно ж, обов'язково, да, зареєструватися, якщо я ще не зареєстрований, або залогінитись. Якщо я натискаю логін, у мене не пропонує там кнопочку щось на кшталт Google аккаунт, тому доведеться все-таки створювати аккаунт. Тут маленька кнопочка Create Account є. Ну або одразу натискаємо Register і попадаємо в username, password, repeat, повторити, тобто password, да, і email. Відповідно, погодитися з умовами обов'язково треба буде, так, і натиснути Create Account. У мене аккаунт вже є, тому я так само, як там було зареєструватися, якщо я переплутав, да, а тут залогінитися, якщо я переплутав. Я залогінюсь, логін і пароль у мене тут збережені вже просто, я просто натискаю логін. Процедура реєстрації така, як і на всіх сайтах, тобто тут я детально не можу зупинятися. Далі що мені пропонує? Manage My Games, тобто така кнопочка, одразу її пропоную. Натискаю на цю кнопочку і відповідно попадаю в свої розроблені ігри. Якщо у вас нема жодної розробленої ігри, зрозуміло, що у вас поки такого списка не буде.
Але кнопочка Create New Project буде обов'язково. У мене вона трошечки нижче, у вас, напевно, буде вище, якщо ви ще ігри не заливали. Create New Project. Натискаю Create New Project, тобто створити новий об'єкт. І є буквально кілька пунктів, які обов'язкові до заповнення. Ну, перший пункт заповніть це поле, це обов'язково назва моєї гри. Так? Ну, я тут довго вигадувати не буду, пишу GameDog. Ну, тому що пес у мене, так? І готово. Далі, відповідно, я коли де-небудь клікаю, у мене автоматично підтягується ім'я посилання, да, адреса посилання, де у мене буде знаходитися моя гра. Причому ці останні букви вони міняються, перші не міняються. Перші — це моя пошта, далі itch.io, це сервіс, на якому ми знаходимося. Тут навіть не пошта, а логін, вони в мене співпадають просто. От, а це, якщо треба, я можу написати dog, якби там, да, тобто ім'я гри це одне, а ім'я, яке є адресою, яке є посиланням, да, це трошки інше. Я пропоную нічого не змінювати, підтягнули якесь ім'я і готово. Не обов'язково, але дуже бажана картинка, зображення, да, завантажити cover image. Тобто у вас або є якийсь банер, постер, да, щоб було гарно виглядало. Да. Якщо у вас немає, то можна зробити що? Ну, наприклад, у мене є оце зображення, я хочу, щоб воно у мене було за банер, за постер, за іконкою відображалось. Я на нього натискаю, і отут у мене є дискетка така намальована, да, натискаю Save. Далі пишу ім'я, ну так і напишу dog. Да, на робочому столі зберігаюся і натискаю "Зберегти". Тепер у мене на робочому столі з'явилася картинка. Якщо я натискаю "Завантажити", тут на робочому столі у мене є цей dog PNG. Завантажив його, тобто тепер у мене є іконка. Що ще мені потрібно? Ще мені потрібно обов'язково вказати, що це HTML файл. Це прям дуже обов'язково. Тобто я не обов'язково маю там вказувати якісь нюанси. Ну там правою кнопкою миші, якщо натиснути перекласти такою мовою, там, наприклад, як українська, там є короткий опис або слоган, класифікація гри, так, що це там ігри або якісь комікси, інструменти, книги. Тут багато чого на itch.io може бути, тому можна уточнювати, можна не уточнювати. Вид проєкту — це те, що я казав, обов'язково треба буде вказати, що HTML, і статус проєкту: випущена або в розробці, або прототип, теж можна вказувати, можна не вказувати. Повертаю назад на англійську. Тобто я ще раз що кажу, міняю обов'язково ось тут, де під цим, да, Kind of Project, обираю HTML. Обираю HTML. Це обов'язково. Далі, тут можна робити, що це прототип, да, можна, що це вже закінчена версія, в розробці, що вона в процесі. Ну, хай буде в мене, що в розробці, да, in developer. Далі донат, ну це те, що там цікаво, але ну, ігри не роблять з донатом, якщо вони не варті того. Да? Вони мають бути вже потужні, популярні. Потім це можна поміняти, да? Тобто ці налаштування всі змінюються. Відповідно, я можу залишити 0, Доларів, да, або донат, ну там який за замовчуванням 2 долари стоїть, або взагалі просто без оплати і все. Да, тобто не треба нічого донатити, да, все просто грайте, розвивайтесь, дивіться, який я класний. Ну або оцей середній pay, тобто мінімальний прайс, мінімальна сума, яку треба заплатити, щоб грати в вашу гру. Я цього не рекомендую, або перший, або останній пункт. Далі, власне, мені треба завантажити файл. От він у мене пропонує upload file, завантажити його, натискаю. Вибираю, де я його завантажив, ось він в мене, да, на робочому столі. От. І тут нюанс. Тут виник нюанс того, що я вже завантажував цю гру, забув, що пишу не з першого дубля, і не видалив її. Ще раз підвантажую. Ось воно завантажилось, success, так у вас буде з першого разу, все добре. Далі, що воно пропонує? Так? Тобто воно пропонує далі нам вибрати з можливістю і без можливості завантажувати його. Ну, от якщо перекласти українською мовою, да, тобто файл буде відтворено в браузері, це само собою, да, і приховати цей файл і заборонити його до завантаження. Оцей другий момент, якщо ви непокоїтеся за те, що у вас така серйозна розробка, щоб її там не скачали, можна ставити цю галочку, щоб не можна було скачати, завантажити там ваші ісходні файли. Так? Відповідно, ну, можливо, дійсно в цьому є сенс. Так? Тобто цю галочку, напевно, варто ставити заради захисту авторської ідеї. І отут ще один важливий момент, напевно, останній, який залишився, це момент того, що розмір екрана. Да? Тобто бажано, щоб воно розгорталось на весь екран і було цікаво. Не обов'язково, не завжди так роблять, але часто. Да? Тому я натискаю цей перший пункт і обираю Click to Launch in Full Screen. Full Screen, тобто весь екран його відкритий. Додаткових більш ніяких налаштувань не треба. Я вниз гортаю, тут ще пропоную залишити коментарі, можливість писати, да, або виключити можливість писати коментарі, якщо не потрібно. Да, я залишаю, не буду нічого змінювати. І не можу поки що зробити public. Так? Це нормально, поки я хоча б один раз не збережу гру, я не можу її зробити публічною. Бачите, public зараз сіренький такий, він не підсвічується. Да? Я не можу в нього клікнути ніяк. Сюди можу, да, а сюди не можу. Да? Не можу, да? Тому я просто поки що натискаю Save and View Page, зберігаю. Тепер гра збережена, я натискаю Run, задоволений, можу в неї гратись. Да, зараз вона там запускається в мене. Ось тепер у мене так само він бігає, да? Тільки вже в браузері, це вже ми бачимо не в Construct, да? Я тут бігаю, ставлю, все окей. Але якщо це посилання зараз скопіюю і відкрию новій, наприклад, анонімній вкладці, так, це посилання, то мені скаже not found, да? Тобто з друзями я не зможу поділитися цим посиланням. Тому що я роблю? Натискаю тут стрілочку назад, так, і отут є Edit Game. Да, Edit Game.
Edit Game. Тепер я гортаю ще раз донизу і роблю public, публічне посилання. Public, да, обов'язково зберігаю. Так влаштовано, що поки я один раз не збережусь, я не можу зробити його одразу публічним. Збереглись, тепер тут є View Page знизу, маленька біля кнопочки Save, вгорі є Save зліва, View Page. В принципі, можна намагатися отут вгорі GameDoc клікнути. Да? Тобто в будь-якому випадку ми попадаємо знову на сторіночку, де моя гра Run Game. Так, Run Game запускаю, відкривається, можна ще F11 натиснути, щоб взагалі увесь екран гралось. Да? От. І оце посилання тепер, якщо його копіюю, Ctrl-C і відкриваю в новій анонімній вкладці, то тепер воно його бачить. Тобто тепер я будь з ким можу цим посиланням поділитися з друзями, і вони можуть грати в мою гру. Ось такий спосіб, так, відповідно, налаштувати вашу гру. Якщо щось вам треба буде змінити, ще раз натискаю назад, ну, можливо, давайте ще раз на Itch.io зайду. Так. От я заходжу, начебто ще раз, да, ну, там зареєструвався, зайшов вже, так. І, відповідно, мені треба десь знайти мої ігри. Натискаю тут раз, да, і, відповідно, ну, я зазвичай тут десь в аккаунті там View Profile натискаю. View Profile, і мені пропонує, да, те, що в мене там виставлено справа, або тут просто натиснути на Іван Донець. Я попадаю туди, де мої ігри. Так, вибираю ту, що мені потрібно, да, там якісь коментарі були, да, вибираю ту, що мені потрібно, і вгорі так само Edit Game. Тобто це якщо я там вийшов, зовсім вийшов. Да? От, все, я там треба, поміняв назву гри, ну, посилання ми вже говорили, да, не обов'язково. Те, що HTML ми точно не міняємо, да, можливо, поміняв статус, що вже там закінчено, там, да, або прототип, там, да. Можна вказувати там ще більш детально, там, якого жанру ці ігри, якісь теги вказувати. Так. І, відповідно, публічність і можливість писати коментарі теж знизу можна поміняти, так, якщо є така необхідність. На цьому в мене все. Дякую. Буде цікаво пограти ваші ігри.